Добрий день, діти! Ми з вами продовжуємо вивчати дивовижний світ шахів. Сьогодні на нас із вами чекає скриня шахових цікавинок. Давайте в неї зазирнемо.
А всередині шахові задачки, які дуже полюбляють вирішувати усі мешканці шахового королівства. А сьогодні вони пропонують і нам з вами з ними впоратись. Давайте спробуємо. Покажіть на дошці білого коня. Зробіть такий хід конем, щоб одночасно напасти на обидві фігури суперника. Він має стати на поле Е5. Цієї позиції кінь одночасно атакує обидві фігури. Молодці! Ось вам друга задачка. Білі коні на Е5, F5. Дві чорних тури знаходяться на полях Б4, F4. Подумайте і скажіть, який потрібно зробити хід конем, щоб одночасно атакувати обидві фігури супротивника. Треба походити конем з Е5 на Д3. Так він атакує обидві фігури супротивника одночасно.
Чорний король на H8. Білий король на F8. Чорний слон на H7. Білий слон на Е5. Розгляньте уважно таку шахову позицію та подумайте, чи є тут мат? Чи оголошено королю мат? Так, оголошено. Якому? Білому або чорному? Правильно, чорному.
Молодці, малята! Рухаємось далі. Уважно розгляньте позицію шахових фігур на дошці. Подумайте, як можна забрати всі фігури суперника, беручи кожним ходом по одній фігурі за умови, що ходить тільки білий кінь, а чорні при цьому не рухаються. Поставте відео на паузу та спробуйте виконати це завдання на своїх дошках. А правильна відповідь така. Першим ходом білий кінь забирає пішака на F6, другим ферзя на D5, наступним ходом коня на F4. Далі другого коня на Е6. Яку фігуру він забере наступним ходом? Так, слона. Ну і останнім буде пішак.
Діти, скажіть, будь ласка, чи легко було вам впоратись із нашими задачками? Якщо ви мали якісь труднощі, складнощі, тоді перегляньте попередні заняття, які ми проходили, і ви знайдете відповіді на усі ваші запитання. Я чекаю вас наступного разу і кажу вам до побачення!